Ла-ла-ла-ла-ла-ла. М. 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 Ня. М. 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 Ня. О, ну, м. А.
Отак. Було прибраний бур'ян, перекопане, загрібено, зроблено вже луночки. Будемо експериментувати, садити із редискою. Взяли таку редиску. Не знаю, що це за редиска. Подивимося, різні сорти. От. Французький якийсь. Карт. Подивимося, що виросте. Чи взагалі виросте. Ой. Время, як завжди, показує. Посадимо, посіємо, поллємо і будемо дивитися, як буде сходити. Ну що, наверное, візьмемо спочатку французьку, посадимо на перший рядочок. Зараз побачимо, що вийде. Так, хазяйки, сильно не судіть. Ой, якось так. Подивимося, як вийде. Може, щось зійде. Буде густо, пусто. П'ятий раз в жизни сажу редиску всього лишь. Когда-то дружина або мама садила. Даже хватає на другу луночку. Багатенько насіння. Це не реклама насіння. Купив, яке було в магазині, великому супермаркеті. Захотілося поекспериментувати. Достаточно багато. Ух ти, ёшкин кот, насипав, блін. Не хочу сіяти, есть. На відеороликах бачив, як сіять, типа жменькою, там ручками, пальчиками якось. Я якось хочу так. Всю жизнь хотів так попробувати. От і пробую. Що з этого всього виходить.
Ось так. Наверное, візьмемо тут, втикнемо її. Вот тут тикнемо її отак. А эту, наверное, посадимо здесь. Сейчас ми візьмемо престо якусь. Сейчас візьмемо престо якусь. Редиска престо, її попробуємо. Луночки роблю шапкою. Как-то так. Сильно рівно не стараюсь. Думаю, и так пойдет. А там на краю, думаю, может, цибульку посадить, щоб була молода. Цибуля там під стіночкою. Кучеряшка пережила. Петрушка. І зиму пережила, і все пережила. В теплиці. Ось якось так. Здесь посадимо. Якось називається Скарлет. Надіюсь, йде. От посіяв. Взяв от палочки, наламав з обрізаних дерев, веток. Зараз натикаю, щоб знати, де хоча б щось росте. Чи то не бур'ян виріс. А то хто його знає, як воно буде. Так, щось мало наламав. Надо піти ще наламати. От якось так. Там оставив бумажечки ті. Зараз ще візьмемо, там поставимо. Тут тільки до половини хватило. Не кажуть, що це була саме велика 10 грам, а типа 5 грам. Ну, как-то так подумаю, думаю, надіємося, що зійде. По краю посадимо цибульку молоду, яка проросла з прошлого года. Ну, увидим. Решив нічим не загребати, решив руками. Небагато. Не знаю. Надіємося, зійде. У кого якось. Ну так якось живеш, живеш. Думав, буду всегда куплять, не буду никогда садить. А щось решилось, захотілось. Всегда в детстве маме помогал. Всегда было интересно. Всі ми в детстве помогали. А як виростемо великими дилдами, кажемо, та навіщо нам надо? Потім постаріємо і опять починаємо самі садити, сіяти. Самі не знаємо, зачем воно. Но сіємо і садимо почему-то.
Ха, так. Как-то так. Ой. Оце посадив і ще не знаю. Як весна, квітень місяць. А що ж зима, блін, вертається, сніг іде. Сьогодні йшов. Ну, не так, як в інших городах у нас. Йшов сніг. Ну, ё-моё, так. Люди некоторі вже кажуть, і картошку посадили. Виросте вона то від этих картошка, неизвестно. Мені кажеться, що ні. Що поки як тепло не стане, земля не прогріється, нічого вона не виросте. А як ви думаєте? В коментарях напишіть. Ну, как-то так. Візьмемо ще цибулю найдемо де. І там посадимо. Гриб цибулі нагріб. І чесника. Для бешеного експеримента. Всегда було интересно. Попробовать зробити. Зараз натикаємо цибулі. Ех. Може, зійде. Так будемо тикати. І так до кінця. Ну, якось так будемо потикаємо. Думаю, зійде. І буде краще, чим воно все проростет. Лежить скоро. Голос немного хрипкий. Простудився все-таки. І таку велику, і малу. Тикаю всяку. Не судіть строго. Так, а тепер будемо з тої сторони бешеный експеримент робити. Будемо так цілу чесничину закапувати нахрен в землю. Щоб був молодий. Класно. Його нарізати і в салат додавати. Так потикає. Він все одно скоро буде пустий.
Подивимося, що виросте. Покажу вам результат. Постараюсь не забутися. Отак. Да, так, цибулька там. Так, тут укроп. Ну, результат покажу. Отак я посадив. От немножко проросша. Быстріше полізе. Тут чесночок посадив, потикав експерименти. Бешені експерименти. Надіюсь, мама буде не сильно ругать. Скаже: "Ё-моё, чого я сина навчила?" Ну, тут редиска. Будемо поливати і дивитися, виросте чи ні. Надіємося, мама буде не сильно ругати. Наверное, подофигеет. Особливо я як часник посадив. Так. Рішився зверху полить. Земля тут була суха, це потім теплиця круглий год, вона не розкривається, вона закрита. Рішив промочить. Не знаю, краще чи гірше, время покаже. Ну, как-то так. Будем ждать, поки як прорастет.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go.
Всем привет! Вот результат труда. Зійшла вся. Не знаю, чи густо, чи не густо. Ну так красиво зійшла. Треба буде сьогодні полить. Цибулька теж вже зійшла, скоро буде зелена цибулька, яка була пророща, вона швидше. Яка була не пророща, ще поки ми тільки вилазить. І чесничок от вилазить. Буде молодий чесник салат. Такий от результат. Неплохо. Надіємося, буде урожай хороший. Бажаю вам, щоб у вас все сходило, не пропадало і було все дуже смачне.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, "What's that about?" You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I?